двадцять першого червня у Слобожанську відкрили клас безпеки. До дітей на перший урок завітали зміївські поліціянтки, медикиня та рятувальники. Це перший клас безпеки на території Слобожанської громади. Функціонуватиме він у безпечному приміщенні Слобожанського ліцею номер один. Уважними слухачами сьогодні стали учні восьмих-десятих класів навчального закладу. А в гості до них завітали зміївські рятувальники Максим Біловицький та Олександр Бут, зміївська сімейна лікарка Ганна Шапка та зміївські поліціянтки Наталя Багацька й Світлана Наконечна. Кваліфіковані й досвідчені спеціалісти розповіли допитливим і кмітливим дітям багато цікавого. Олексій Бут нагадав основні правила пожежної безпеки та мінної. Розповів хлопцям і дівчатам, як діяти у разі надзвичайних ситуацій. Ганна Шапка розповіла про те, як правильно надавати домедичну допомогу. А Світлана Наконечна розповіла та нагадала учням правила безпеки на дорозі. Такі уроки спрямовані на всебічний розвиток підростаючого покоління, їх обізнаність з приводу власної безпеки і відповідальності перед законом. На сьогоднішньому заході також була присутня директорка ліцею Тетяна Васильєва.
Сьогодні у нашому закладі було відкрито клас безпеки. Учні восьмих-десятих класів мали можливість прослухати цікаву інформацію від представників поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій та сімейної медицини про правила безпечної поведінки. Це дуже важливо в умовах війни. Тому дякуємо відділу освіти, що допомогли нам організувати такий клас у нашому закладі.
У класі безпеки на базі ліцею є все, аби діти дізналися якомога більше про власну безпеку. Буклети, листівки, плакати, засоби для трансляції аудіо та відеороликів, презентації з питань пожежної, техногенної безпеки, цивільного захисту та іншого, настільні ігри і розмальовки, що допоможуть закріпити знання. Загалом у дві тисячі двадцять третьому році планується відкриття восьми таких класів безпеки в закладах освіти на території Зміївської і Слобожанської громад. Дякуємо медикам, рятувальникам, поліціянтам та освітянам за турботу про наше підростаюче покоління. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».